Доброго дня, глядачі. Я веду свій блог Паша Какаша, блог от блог. І сьогодні вже обід. І хочу, ну, чуть-чуть розказати історію. Для Папи Римського подарок. Чоловік-невидимка називають мене. Знаєте, Римська імперія була везде, собрала золото. Много золота. Дуже много золота. Всяких там тарелок золотых, драгоценностей, всяких вещей, статуи. Все. Все це ж дороге, все заміщали в римську казну при Юлії Цезарі, і її так і не знайшли. Я типу екстрасенс, ну, типа, пусть це останеться для церкви. Но будьте обережні в дальнейшем, я сейчас відео в цьому скажу, чому. Цю римську казну так і не знайшли, вона рядом, в старому здании. Там, де Колізей, за Колізеєм були розвалини, їх перестроїли. Вам прийдеться розбирати їх. Там є пещера. А в пещері є сход. Там статуї стоять Юлія Цезаря. І із камня. Так як називаємо старий сенатовський двор. Так вони називали римляни. И это. Золото там много тонн. Там хватит вам отреставрировать всю Италию. Весь римский, ну, точнее, это. За те, що ви поставили там, де були фарисеї, і з імені Господа Бога. Во ім'я Господа Бога і для церкви. А це. Там золото тонны, и это, на том месте вам надо разбирать, и там буде статуя стоять Юлия Цезаря и другие. Там буде стоять каменный трон. Но есть одно но. Ну, це но можна обійти. Одне но, в цьому каменному троні ви на бильцях, ну, на бокових побачите отверстие. В то отверстие нужно найти Ви його не знайдете. Кольцо Юлія Цезаря, по-римськи Ю Л, ЮВ. Там було написано, його надо було вставити правильно. Там есть статуя, з неї можна сделать сліпок. Цей сліпок ви зробите. Якщо ви вставите неправильно, відкриються пастки. Щоб вставити його правильно, він поворачував на себе і вставляв туди. Дивіться акуратно. Римляни собирали паски з усіх сторон, масло, стріли, съезжалися камні, засипався пісок. Якщо ви розберете це і це, цим путем тільки дойти і це там, бо там може ще обвалитися все. Золото там много тонн, дуже много. Много, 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 много тонн. Ну і ще. Там були скорпіони, змії. Ну, навряд ли вони вже осталися живі за таке время. Ну, по цим ступенькам вниз, коли відкриєте. Якщо ви вставите неправильно, відкриється дверь, може відкритися в другу комнату. А може відкритися та в ту комнату, ну там будуть паски по цій лестниці вниз. І все равно ви не попадете туди, якщо не станете неправильно. Дивіться внимательно. З наступившим Різдвом католическим вас. Я Паша Какаша, приветствую вас на своем блоге. От Бога, Папа Римский. Це для вас и для церкви Господа Бога.